Вітаю всіх! Ну що, сьогодні такий великодній буде день, тому що я вирішила сьогодні нічого не робити, відпочиваю. Та ще такий день, п'ятниця така не дуже. <laughs> Тому краще так. Ось дивіться, хочу вам показати. Завжди отакі наклеїчки, церквушки, просто обожнюю. Один раз купила круті такі наклеїчки, фото-наклейки з фото церков. Просто капець краса була. Зараз це не дуже те, що я обожнюю, але церквушечки це моє. Знайшла, купила відразу. Ще до від'їзду навіть у село. Побачила оце. Обожнюю. Такий невеликий огляд, що в мене на Великдень. Я взагалі обожнюю це все. У мене ще у батька багато залишилось, а оце купила у Львові. У 2022 році ми Великдень святкували у Львові з родичами тоді. І ось я купила такі штучки. Кошик, який купила у Львові, ми віддали іншим родичам, бо він великий, нам не потрібен. Але ось краса така. Цікава штука. А оце рушник я купила у Львові також. Як же мені він сподобався, такий вишитий рушничок. Взагалі я обожнюю таку штуку. Дуже. Ось дивіться. Краса, правда? Краса просто неймовірна. Це мій рушник, куплений в АТБ. Церквушка також, здається, так. З церквушкою. Церквушка. Церквушка. Пасха. Це серветочки. Обожнюю серветочки. Яєчка сипляться нереально, скажу відразу. Просто жах. Заєць. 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 Обов'язково заєць. Маленький кошечок у мене. Ще рушник, це як ікона вишитий. Покупувала ще до війни. І знову ці яйця, які сипляться, капець як. І курочка. Курочка також сипеться. Я не буду це діставати, воно сипеться нереально. Купила, навіщо, не знаю. Сипеться просто капець. І ще ось. Це для великоднього зайця мого. Його звуть Морда, всі ви його бачили, а це йому шоколадний заєць. Він його називає Зяся. На Новий рік купували і на Великдень обов'язково також таку штуку. Тому хто як готується, а я так. Трішки не пеку кулічі, бо немає часу, і з дитиною це дуже-дуже важко. І рецепт в мене такий важкий, бо сил немає. Тому готуйтесь до Великдня, печіть кулічі і діліться, у кого як що виходить.